Вітаємо на рідному телеканалі. Це програма «Подкаст Вінниччини». У Вінницькому технічному фаховому коледжі від початку повномасштабного вторгнення допомагають оборонцям. А, зокрема, це роблять і техноволонтери. І сьогоднішній наш гість Назар Ніколайчук, техноволонтер. Мої вітання, Назаре.
Дякую.
Е, власне, розкажи, як прийшов до того, що ти став техноволонтером, чим ви займаєтесь? Ваш, ти, я знаю, не один, а вас працює ще декілька.
Е, все почалося з того, що мого батька взяли, забрали на війну, і я зрозумів, що треба чимось допомагати. Якщо я не там, то повинен допомогти тут, щоб забезпечити військового. І коли в мене вкарбувалося це бачення, бажання створити щось. От я навчаюся на спеціальності комп'ютерної інженерії, і я люблю все, що пов'язано з технікою. Її розбирати, збирати щось нове і так далі. І почув, що є в нас в коледжі волонтерство. О, я почав спочатку з волонтерства, а потім вже перейшов на техноволонтерство. Я почув, хлопці мої теж мене зазивали, казали: Назар, пішли, пішли. І все почалося з елементарного одноразової цигарки, які доставали акумулятори і просто з них робили павербанки, які до сьогоднішнього дня служать нашим військовим. А потім вже я зараз помітив, що <clears throat> ми робили вже станції. Колись було більше станцій, зараз це мініатюрні станції, які мобільніші, що можна було в автомобіль поставити і в будь-який момент підзарядити той чи інший пристрій, який буде потрібно від Starlink до, до пульта для дрона, наприклад.
Я, власне, не чіпляюсь до слів, але на початку ти сказав, що потім став техноволонтером, а був просто волонтером. Це як? Чим ти допомагав, як був просто волонтером?
Е, в нас в коледжі є таке, як студентське самоврядування, і я став студентом, який брав, брав активну участь в студентському самоврядуванні і вступив в департамент волонтерства. І ми робили такі активності, як відходи в доходи, звільни місце у шафі. І мені, ну, цікаво було, як коли всі студенти об'єднуються, збирають ту саму макулатуру, допомагають діткам, які дитбудинкам, і в такому русі. І зрозумів, що хочу щось технічне, відчути, як це правильно це робити, щоб е, бути готовим до всього. От, наприклад, були блекаути. І у мене є один військовий, якого, ну, навіть павербанка не було. Він каже, у мене цигарки є. Я в моменті беру, кажу, паяльник є? Нема. Я достаю станцію мобільну, яку я вдома собі зробив, схожу на техноволонтерську, але домашня своя. Вона не пригодна для військових. І допоміг йому спаяти павербанк. І він отримав, він каже: вау, а що таке можна було? Я кажу, можна.
Ну, це круто. Я не можу ще не згадати. Ось знаю, що, як на мене, таке найкрутіше, що ви виготовляєте, це ваші славні, напевно, всіма відомі, це В Т Ф К Power, які є надзвичайно важливі для оборонців. Якось взагалі виникла ідея їх саме створювати. Чи є це аналогом Бандера Power, який теж всім відомий, і що ви їх робите?
Е, перш за все, павербанки колись ми робили з електронних цигарок, коли вони були популярні, молодь курила, і просто їх викидали. Ну, ми такі сидимо, ну, ми комп'ютерна інженерія, там, радіотехніка, електромеханіки сиділи, ми такі сидимо, думаємо, ну, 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 чогось їх викидають просто так. І ми зрозуміли, що е, батарейки, вони їх просто не заряджають, вони одноразові. А для нас вони не одноразові. І ми мали можливість їх відновити. І коли ми зрозуміли, що можна їх відновлювати, спаяли, зробили перший павербанк, який був краще, ніж умовно Xiaomi на двадцять тисяч. Він зараз уже довгий період, і ми в шоці просто, що отакий маленький акумулятор, спаяний там штучок, ну, п'ятнадцять-двадцять, і може давати, просто стати павербанком, пристроєм для військових. А зараз на даний момент ми робимо павербанки з літіонних, тобто це вісімнадцять шістсот п'ятдесят акумулятори, буває з Теслів, а водночас, ну, просто робимо з того, що маємо, тобто які нам дають акумулятори, з тих ми і робимо.
Мені цікаво, де вони знайшли акумулятори від Тесли?
Тесла була на розборі, нам знайомий сказав, в мене є Тесла, хочете? Ми просто взяли і забрали. І ми зрозуміли, що не тільки за одноразовий цигарок можна зробити, а ще й можна з електроавтомобілів. Це дуже крута річ, і просто ми дивуємося, що люди, е, той самий Тесла, акумулятор від Тесли, він не діючий, а ми могли, у нас є змога його відновити. Просто ми розуміємо, як воно працює, і за декілька, за декілька місяців ми вже можемо відновити акумулятор Тесли, який буде працювати для наших зарядних станцій, павербанків і так далі.
Акумулятори ви використали, машину куди діли?
О, ні, машини не було.
<laughs> Я жартую, да. А ось ваші В Т Ф К Power, скільки ви вже їх виготовили? І які мають вони характеристики, і чи справді вони такі необхідні для хлопців?
Якщо беремо до уваги Бандера Power, то вже ви зробили більше семисот штук. Е, характеристики, звичайна плата, яка знаходиться в будь-якому павербанкові, і просто акумулятори, які спаяні. Сказати, що вони ефективніші, так, бо в бойових діях звичайні павербанки, які ми використовуємо в своєму звичайному житті, умовно ми візьмемо з такси павербанк, він може бути не п'ятнадцять тисяч, може бути десять тисяч міліампер часу, а ми гарантуємо те, що ємність з нашого акумулятора двадцять, там двадцять п'ять, залежить від того, яка спайка акумуляторів і наскільки вони ефективні. І коли ми розуміємо, що це, по-перше, це нуль може бути, це передок. І коли ми це дивимося, ми розуміємо, що нам треба зробити такий корпус, що можна було б кинути об стінку, і стінка розвалиться, а не павербанк. І військові нам дякують за те, що ми робимо з того, чого вони не думали, що можна буде зробити павербанк. І настільки якісно, що до сьогоднішніх днів нам дякують військові, що ми таке робимо.
Коли ти став техноволонтером? Бо я знаю, що ти не з самого початку, бо тобі всього вісімнадцять, на якому ти зараз курсі?
Е, Закінчу третій курс.
На третьому. А коли почав б бути техноволонтером?
Почав на другому, десь початок другого курсу, коли у нас починалась виробнича практика, і я зрозумів, що е, я можу поєднувати навчання, волонтерство, і думаю, а що мені заважає бути техноволонтером замість волонтерства? Ми не так часто робили ті акції, і техноволонтери майже кожен день збиралися в будні. У мене була можливість перед парами прийти, у мене була друга зміна на парах. Я прийшов о восьмій ранку до дванадцятої, попрацював, поміг хлопцям, і після дванадцятої вже на парах.
Ось е, важко цьому навчитись, бо мені здається, ось до такої справи першокурсник навряд чи доєднається, як е, просто через те, що ну, він цього всього не знає.
М-м, я скажу так, що не важко. У нас зараз є першокурсники, які роблять просто шикарні павербанки, допомагають хлопцям станції, які вже досвідчені, вже знають кожну деталь, знаєте, як конструктор Лего збирають. І приходить перший курс, каже, о, цікаво, хочемо так, хочемо то спробувати в такому русі. І вони вчаться. Да, їх треба вчити, пояснювати, вони десь не розуміють, десь розуміють. Коли ти навчиш людину, вона вже буде розуміти, і коли перший курс зараз збирають павербанки, а ми коли вчилися це півроку, щоб їх зібрати правильно, спаяти, корпус знайти, і просто його вже зібрати в комплекті, вже отримувати готовий виріб.
На яку спеціальність ти навчаєшся?
Е, як я раніше говорив, я навчаюся на комп'ютерній інженерії.
Ну, така навіть ця волонтерська робота, вона, певно, тобі й допоможе ось в майбутній твоїй професії.
Е, скажу, що так, бо комп'ютерна інженерія – це не тільки ай ті, сфера програмування, це в цілому про гаджети, як вони працюють, мікросхеми і так далі. І коли я розумію, як працює сама станція, яка підживлює, як її заряджати, як її розряджати, той самий елементарний павербанк, як він працює, що в нього всередині, і зрозуміти, для чого воно нам. І коли я це розумію, то зараз на спеціальності мені навчання на третьому курсі було дуже легким, тому що в мене все було пов'язано з мікроелектронікою, мікросхемами і так далі. Це було дуже круто, дуже крутий досвід, і Мені сподобалось. Я дуже радий, що я попав в техноволонтери, і зараз я техноволонтер, що приходжу, хлопцям допомагаю, кажу, хлопці, що треба допомогти, хоп, сіли і зробили. Бо розумію, матеріал є, а рук нема, треба допомагати.
Що було першим, що ти зробив? Ну, саме таке круте якесь чи обладнання. Що це було?
Перше, що я зробив, це зібрав електронні цигарки, пішов по військовим, кажу, у мене було знайомих багато, і тато був знайомий, з передку казав, Назар, в мене стільки цих цигарок, накурився так, ну, надоїло. Каже, куди їх дівати? Я кажу, давай мені відправляй. Він мені відправляє, відправляє там ящика два. Я такий, ого, кажу, хоп, скільки це павербанк? Я думаю, зараз, ну, павербанк п'ятнадцять-двадцять буде.
Один, да? <laughs>
Ні, не один. Два. <laughs> Ну, воно вийшло.
Недалеко ми пішли.
Да. Но мені сподобалось тим, що я в будь-як, в будь-який момент можу знайти той матеріал, який потрібно, і його використати по... за потрібністю. І коли я прийшов туди, перш за все, кажуть, є корпус, чисть. А я такий, хорошо, я навчився корпус чистити. Я ж не думав, блін, хочу паяти, хочу розуміти, як там працює павербанк, як його зробити. І зрозумів, перше я почав з корпуса, а вже завершую тим, що вже можу допомогти хлопцям зібрати станцію. Або навіть сам сісти, допомогти, мені хтось допоможе пояснити їм, що вони допомогли мені зробити станцію. І скажу, як є, тоді, коли я павербанк робив, я просто сидів. І якщо було момент, от навіть вихідні, просто з вісьми ранку до семи вечора не вилазив. Вже техноволонтери кажуть, вже Назар, давай виходимо, бо спати хочу. Я кажу, ні. Я до останнього сидів, бо я розумів, що кожна, кожен павербанк, кожен пристрій повинен мати якусь частинку того, що ти його зробив. Я настільки старався ідеально робити ті павербанки, що навіть тріщини в корпусі, коли я їх ламали, ну не було. Я їх латав чим хоч, навіть паяльником брав, запаював, бо розумів, що це для військових. Не дай Бог що, я ночі не зможу заснути, бо розумію, що а може йому потрібно той павербанк, а може йому не потрібно. І типу, а якась цепна реакція буде. І просто я завжди робив з душою будь-який привод.
Ну, це круто. Е, ще хотів таке запитати. Я не дуже професіонал в цій справі, так як ваша команда, mm-hmm.
Угу.
але я знаю, що ось один навіть ВТФК Power або просто Powerbank – це не тільки акумулятор. Для цього потрібно, я знаю, і кейс, і купа різних схем, де ви на це все берете гроші, чи потрібна вам якась допомога, чи робите якісь збори.
Е, перш за все, ми в коледжі організовуємо збори. Я був Головою студентського самоврядування, зараз наразі є екс-головою студентського самоврядування, і коли у нас були заходи, я завжди студентам нагадував, що у нас на, наразі війна, треба допомогти. І у нас є техноволонтери, копійка до копійки, і станція у нас зібралась. І ми збори робили, ярмарки робили, і не тільки ярмарки, просто говорили на соціальних мережах, що треба допомога, там, збори і так далі. І ми збирали. Волонтери нам дуже сильно допомагають, ті самі е, акумулятори від Тесли, будь-які акумулятори, які нам е, знадобляться. Та навіть ті самі корпуса. Просто волонтери кажуть, дивіться, в нас є, ми вам можемо допомогти, а ви нам чимось допоможіть. Ми без питань тільки за. Ми розуміємо, що якщо ми не там, то ми хоча б тут можемо зробити. Якщо ми цього не можемо робити, то значить ми не робимо, ми просто сидимо і думаємо, що далі робити.
Ми були ось зовсім так нещодавно, можливо, я не точно не пам'ятаю, який це був захід, але пам'ятаю, що ваші техноволонтери вони розігрували таку круту колонку, яка була розмальована вашою художницею, і гроші з цієї колонки якраз пішли на техноволонтерів. Як часто саме такими акціями і такими крутими конкурсами залучаєте теж студентів до волонтерства?
О, ці акції — це самі круті. Це просто неймовірно, коли...
Ну, колонка та була реально неймовірна. Я пам'ятаю, ми прийшли, ми її побачили. Вона, по-перше, виглядала дуже круто, а по-друге, звучала. І то, що це зробили студенти, мене дивувало.
Я вам так скажу, ми не тільки колонки робили, це такий цікавий пристрій, коли ми перший раз за все життя сидимо, є станції, є павербанк, у нас ще були монстри колись, це коли великі зарядні станції, які могли підживлювати цілий будинок, це було неймовірно. Я їх за все життя бачив дві штучки, і це просто вау, як хлопці сиділи, болгарку розрізали, ну це було класно. Але коли каже Олексій Анатолійович Грабенко, що хлопці, треба колонку зробити. Ми сидимо, а що не станцію і так далі. Він достає е, така коробка від патронів, йому військово...
Тубус, да?
Ні, не тубус. Е, така квадратна, невеличка, і він каже, зробіть з нею колонку. Ми сіли, думаємо, четверо думаємо, що це робити, як це зробити. І в цей момент ми згадали, що, блін, а що, викладач нам не може допомогти? І позвав викладача, він пояснив, як це працює. Ми всі поняли, дві минути, за один день зробили класну колонку, і вже на другий день вже робимо аукціон, що е, якраз є можливість виграти колонку. Не тільки колонка була в тубусі, ви пам'ятаєте, в соціальних мережах ми публікували, що розігруємо тубус, а ще й е, робили подарунки військовим, які до нас приїжджали, е, або навіть на замовлення, просто військовий каже, ну, треба якось атмосферу нам підняти. Ми такі кажемо, Пару минут, зараз ми скинемо фоточку. Кидаємо фоточку і каже, все супер, плюс кидайте. Все, ми зібрали вже пакуночок і передаємо на фронт. Це дуже круто і неймовірно. І перше за все я дякую це Олексію Анатолійовичу Грабенку, викладачам нашого коледжу, які допомагають нам не тільки грошми, типу десь збори допомогти просувати, а ще й знаннями, що нам пояснюють, як це правильно зробити, як то зробити. Бо ми студенти, і ми тако приходимо, ну, ми щось знаємо, якщо не спитаєте. Якщо спитаєте, ми нічого не знаємо. Отак, отак ми живемо. А коли викладач приходить, пояснює так, то так, як зробити, ми такі вау. Коли от четвертий курс прийшов на підприємство, він каже йому керівник, а ну зроби мені це. Він зробив без питань і його забрали на роботу. Я такий вау, що просто з техноволонтерства людина вже працює на такій посаді, він вже інженер, я такий нічого собі. І є студенти, які вигравали не тільки лоти робили і так далі, а ще й гранти вигравали. Це як Олег та Михайло з групи чотири В Е, це відновлена енергетика. Я їм вельми вдячний, це круті хлопці, з якими, які почали техноволонтерство з самого початку. Це просто неймовірні люди. Я не скажу, що тільки вони, а ще й є студенти, які зараз працюють. Це просто вау, коли вони в свій вихідний день приходять в тринадцяту аудиторію і кажуть, так, нічого не знаю, треба зробити. Нас до двох ми працюємо, з двох до трьох ми, у нас обід. Ну, як треба. І з трьох до сіми працюємо. Каже, що з трьох до сіми ми можемо вийти в десять вечора. Ми просто кажемо вже, ви коли вже підете з цього коледжу? Ну, нас не може звідти витягнути, бо ми розуміємо, що це потрібно зробити, бо треба, бо ніхто не знає, що зараз на передовій робиться. А те, що ми можемо зробити, то це просто вау-ефект для них і їхня, ну, наша допомога для них.
Ось чи часто ви отримуєте відгуки від хлопців? І ось наскільки важливі ці фідбеки, як вони надихають?
Надихає те, що військовий до нас приїжджає в тринадцяту аудиторію, це просто, ну, неймовірно. Ми такі щасливі, що приїхав військовий, що з ним все добре. Він каже, хлопці, ну, ну треба таке. І він просто таки дивиться, думає, йой, це студенти роблять. Вони думають, що це там е, промавтоматика робить, е, їхні бендеропавери, як я чув. Приходить, він каже, вау, ви що, хлопці? Вам по сімнадцять, ну, шістнадцять-вісімнадцять років, а ви сидите таке робите. Таке, що, ну, перевернуло о, бригади з ног до голови, що вони розуміють, що в них є станція, в них є можливість щось підзарядити. Елементарно. І ми, ну, ми кажемо, ну, це наша робота. Ми просто люди там, така атмосфера, що ти коли заходиш, приходиш, точніше, в команду техноволонтерів, Це атмосфера того, що ти береш на себе відповідальність, що тобі треба допомогти військовому. От тільки дзвонить військовий до Олексія Анатолійовича Грабенка, каже, що треба так-то, так-то. Ми в моменті збираємося і робимо, бо ми розуміємо, що кожна хвилина, кожна секунда – це просто на вагу золота, якщо не життя, самі розумієте. І це просто такий дух, це просто неймовірно.
І наостанок нашої програми хотілося б задати традиційне питання для всіх гостей нашого подкасту. Що зробиш в перший день, ось коли закінчиться війна?
В перший же день я хочу подякувати всім військовим, ті, що вийшли з полону в першу ж чергу, ті, що вийшли з фронту, рідні, просто, ну, не уклін до землі, що вони захищали, обороняли нашу країну. Та також хочу навіть не то, що бажання, а просто це моя ціль, коли закінчиться війна, війна, то піти на Сабарів, пом'янути всіх військових, які загибли під час війни. Бо це ті люди, які могли щось змінити, могли, в них якісь були ідеї, цілі в житті, і в моменті це все обірвалось. І просто про них не треба забувати, згадувати, що вони були, і це неймовірні люди, це дуже сильні люди, які багато для нас що зробили і зараз роблять ті, що на фронті.
Власне, дякуємо тобі, що завітав до нашої студії, і від себе хочу окремо ось подяку саме вам, як студентам, волонтерам. Ви справді робите круту, неймовірну роботу, яка є надзвичайно важлива. Я теж бачив і у вас на сторінці, як хлопці надзвичайно вдячні вам. І те, що ви робите, надзвичайно, ну, справді круто і надихає. Тому ще раз тобі дякую, що завітав і за цікаву розмову.
Дякую, що запросили.
Нашим глядачам нагадую, це була програма «Подкаст Вінниччини». На все добре!